Існує купа досліджень про те, як ми під впливом соціуму здатні приймати невірні рішення. Чи можливо взагалі не піддаватися впливу соціуму і йти за внутрішнім я і прогибати саме свою думку?
Це справді складне питання, і воно стоїть на перетині психології, соціології та нейронауки. Вплив соціуму на наші рішення – це природний механізм, адже люди – соціальні істоти. Але чи можливо взагалі не піддаватися цьому впливу? Перше, люди еволюційно схильні орієнтуватися на групу, бо це забезпечувало виживання. Відповідно, ігнорувати соціальні сигнали повністю практично неможливо і не завжди корисно. Соціальний вплив може бути позитивним, наприклад, коли ми навчаємося у спільноті або отримуємо підтримку. Друге, головне – усвідомити, коли саме ти піддаєшся зовнішньому впливу. Розвиток критичного мислення та рефлексії допомагає розрізняти, де твої рішення базуються на внутрішніх цінностях, а де на конформізмі. Баланс між внутрішнім і зовнішнім. Повне ігнорування соціального впливу може призвести до ізоляції та втрати зв'язку з реальністю. З іншого боку, повна залежність від думки інших може придушити твою індивідуальність. Четверте, практики, що допомагають чути внутрішній голос. Різні практики, такі як медитація, ведення щоденника чи час на самоті, допомагають краще усвідомлювати свої справжні бажання та переконання. Це зміцнює внутрішній голос і робить його більш чітким. П'яте, поступовий розвиток автономності. Замість намагатися повністю ізолюватися від соціального впливу, краще розвивати навичку автономного мислення. Це означає вчитися ставити під сумнів загальноприйняті норми, аналізувати інформацію та робити свідомі вибори.
А чи вдавалося вам побороти цей зовнішній тиск, коли ви відчували, що ваша думка і ваші бажання діяти трохи інші від суспільно прийнятих і, можливо, вам хотілося б вчинити інакше? Напишіть в коментарях, а я читаю все.